Я ніколи не буду розуміти джинси з низькою посадкою знову. Та я не знаю, якщо це повертається назад, це повертається назад, так, ні? Будь ласка, ні. Пам'ятаю ті джинси Френкі Бі, ця блискавка була як ця довжина.
And
І та, я точно це носила. Привіт, я Дакота Джонсон, та я тут з LUK пограти в ці образи. Це дуже соромно, боже мій, чому я ніколи не бачила це?
seen these.
Це була прем'єра «Дівчата гепардів». Я гадаю, мені було років 12, та я одягнута в сітчасту майку.
Tank top.
Це берет? Що сталося, що я одягнута в берет з сітчастою майкою?
Mesh tank top.
Вони як костюмні штани з тонкими смужками. Костюмні штани. Фешн-ікона. Коли я була малою, я одягала чорні лакові туфлі Мері Джейн увесь час.
All the time.
Вони були мої самі улюблені, улюблені туфлі, які виглядають досить шикарно зараз.
Favorite shoe.
Ну, коли я була у старшій школі, Кейт Мосс була найкрутішою жінкою свого стилю. Коли я була тинейджером, у мене був хлопець вже довгий час, та ми обмінювались одягом. Це було як ніякого стилю. Це було трішки сплутано.
This one is at the
Це один з нагородження губернаторів у 2019-му.
and I'm wearing a two-piece
Та я одягнута у дві частини білої сукні від Брендона Максвелла.
gown. And somehow I had
Та я якось мала прес, це видно.
sometimes I get
Інколи я справжньо нервуюсь на червоній доріжці. І всі ці речі дуже дивні. Може, це дивно, може, мені просто лячно. Це фото було зроблено на Met Ball у 2019-му. Та я одягнута сукню від Gucci в кольору фуксія.
Gucci gown.
З цим дивовижним вишитим кровоточивим серцем та срібним головним убором, який я кличу короною, тому що я хочу, щоб все було так.
What I wanted.
Я пам'ятаю, що це серце, кровоточиве серце, мало лише декілька кривавих крапельок, та я попросила, щоб вони зробили кров зверху вниз по платтю.
The train.
Я люблю працювати з Гуччі. Я люблю Олександру дуже сильно, він дуже чудовий друг.
Wonderful friend of mine.
Я люблю це, я буду працювати з Гуччі до того, поки я з ними.
The
Найшикарніший аутфіт, який я колись носила. Я гадаю, мені було 9 років, це був 1998, якась прем'єра в LA.
here in LA. I'm wearing
Я одягнена в цей сірий з чорним костюм, з чорним обручем.
suit with a black headband.
Та маленька сумка, яка чомусь там, що дев'ятирічна я носила в цій сумці.
Purse. My brother,
І мій брат був з вибіленими волосами, які були дуже смішні.
I really funny. I don't know.
Я не знаю, чому я і моя мама маємо різні стилі. Вона дуже добре чистить свій гардероб та позбувається речей, та я ні.
She's really good at I am not. So I'm
Я людина, яка зберігає речі. Дуже багато моїх речей.
like
Інколи я зберігаю їх, такі речі, як піджаки, сукні, дуже чудові та особливі речі.
dresses, jackets that are special. She's better.
Так, вона краще позбувається речей. Це фото було зроблено на Венеціанському кінофестивалі в 2021-му, та я одягнена в кольчужну сукню від Gucci.
This photo dress. That dress weighs
Ця сукня важила десь 27 фунтів.
7 pounds. It was
Було дуже виснажливо одягати її, вона була дуже тяжкою.
so and
Я була також голою, але мені подобається це.
but like I liked it. Venice Film Festival.
Венеціанський кінофестиваль дуже особливий, тому що ти ходиш скрізь в човнах, і це просто смішно, та кожен одягнутий у сукні, у човну – це як фейк місце.
Everyone is wearing So this is from the Oscars in 2017, and I'm wearing, it was actually kind of this like off-white, like cream silk gown that Gucci made and Cartier jewels.
Це з Оскару в 2017-му. Та я одягнута білу як кремову сукню від Gucci та Cartier.
And I just felt like that was the most glamorous dress I had ever seen.
Я відчувала, що це найгламурніша сукня, яку я тільки бачила.
And it felt very 40s and like, old Hollywood chic.
Це дуже схоже на 40-ві та шикарний старий Голлівуд. Це з Венеціанського кінофестивалю у 2015-му.
This is from the Venice Film Festival in 2015.
Я одягнута у чорну сукню Marc Jacobs з довгими рукавами, без плечей.
I'm wearing a Marc Jacobs black long sleeve off shoulder gown that had like mirrors and reflective little things sewed onto them.
Вона мала багато дзеркала, світловідбиваючі дзеркала. І це було круто!
And it was really cool and like kind of the fabric was quite thin, so it was nice to wear.
Фабрика зробила маленькі речі, щоб не почувалося не нагромоджено.
It didn't feel like a lot.
Мої волоси, серйозно, серйозно, дуже короткі.
And my hair really, really short.
І, гадаю, ми намагалися зробити їх кудрявими.
And I think we tried to make it curly.
Гадаю, половина пройденого часу на прем'єрі вони розпалися, я закінчила з цим.
I think halfway through this premiere, I ended up putting it up and it was a process, the hair that day.
Я не знаю, це не виглядає дуже погано, але я пам'ятаю, почувалася як боже мій.
It doesn't look so bad, but I remember, oh my God.
Я люблю, я маю на увазі деякі тату, я люблю більше, ніж інші.
I love my I mean, there's some tattoos that I love more than others, but
Але я люблю їх.
I love them. I love tattoos.
Люблю тату.
I think they're great.
Я гадаю, вони чудові, мабуть, я зроблю більше, але хто знає, хто знає про це.
Probably but who knows? Who knows about that? Thank you so much.
Дякую вам. Побачимось дуже скоро.
Nailed it.